Вітаю всіх! П'ятниця – День Венери, планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Романтична енергія Венери ставить нас в соціальний настрій у п'ятницю і змушує думати про тих, кого ми любимо. Це робить п'ятницю ідеальним днем для побачень. Це також прекрасний час, щоб побалувати себе. Щоб ефективно використовувати енергію в п'ятницю, необхідно планувати час зі своїми близькими і працювати над будь-якими творчими проєктами, які у вас можуть бути в стадії розробки. Астрологи рекомендують намагатися не планувати нічого надто напруженого, оскільки це день для відпочинку і розваг. Волею Всесвіту сьогодні п'ятниця, День Венери, співпав з жіночим святом восьмого березня. Сьогодні чарівний час для жінок. Прекрасній половині людства астрологи радять загадувати сьогодні бажання, і воно обов'язково здійсниться. Допоможе у цьому сильна енергія Венери, планети любові.